Ми вже років 10 підряд звертаємося. Кожного року ми звертаємося. Ну, зрушення ви самі бачите, що немає ніяких.
Стан дороги на дачні масиви стрімко погіршується. Жителі Кошар скаржаться на відсутність місцями асфальтного покриття. Ями, великі ґрунтові вибоїни на проїжджій частині. В зимовий період та дощову погоду ситуація на дорогах лише загострюється. Громадський транспорт та приватні перевізники відмовляються їхати на СТ «Портовик». Наразі курсує лише один автобус, розповідає голова садового товариства.
На теперішній час маленький автобус, ви самі розумієте, що він нас не спасає. Чому? Тому що тут проживає дуже багато людей, які з'їхали з Южного, дуже багато школярів, яким потрібно добиратися туди і обратно. Діти не поміщаються, діти добираються на таксі. Таксі сюди їхати не хоче. За любі гроші він сюди їхати не хоче. Ну, що можу сказати, дороги в нас нема. Одним словом, дороги в нас немає. І нікому ми не потрібні. Головне, що ми скільки не зверталися, ніхто нам цьому не поміг. Тут зовсім нема дороги. Так висипте беушним щебнем. Ви ж знімаєте там щебінь. Висипте тут беушним щебнем. Дайте якось людям тут хоч проїхати. Я вже не говорю, що должна дорога бути гладка, як у місті Южному. Ну ми як то приїжджати сюди повинні.
Представниця садового товариства СТ «Портовик» звернулася до Южненської міської ради з питанням розбитої дороги. Управлінці, в свою чергу, провели переговори з ДПМТП «Южний». Портовики відгукнулися та виділили спецтехніку щебенем. Ним засипали найбільш проблемну ділянку в районі Зміїної балки.
Керівництво пішло на зустріч, і там, де була сама велика калабатина, там засипали щебнем, укатали. Все це там, здається, 6 машин завезли щебнем, але ремонтно-будівельне управління займалося портом і служба головного інженера. Але наскільки мені відомо, там була розмова, що це не тільки зараз, а в перспективі там трошки загнати грейдер, зрівняти оці хвилі, які тут по дорозі, ну щось таке. Це не буде являтися ремонтом дороги, але хоч щось зробити, щоб, по крайній мірі, поїхали в кінці кінців вже автобуси. Наскільки це зараз робиться, чи буде робитися через деякий час, я не знаю. Треба робити нове покриття. Як ти не зацепай ці ями, в них вже там каверни, там воно вже калабатиться. І якщо там вода вдарив невеличкий мороз, цей асфальт тріскається, ну асфальт, це я так кажу, те, що сталося від того асфальту. Тому тут треба по великому рахунку, треба знімати це покриття і в рамках капітального ремонту проводити ремонтні роботи.
Міський голова у відеозверненні розповів про заборону на капітальний ремонт дороги в Кошарах. Проведення робіт має погодити Одеська обласна військова адміністрація. Раніше депутатський корпус затвердив виділення коштів на капремонт дороги на дачних масивах. Сума складала близько 58 мільйонів гривень. Тендер довелося скасувати.
Ми знайшли можливість таким способом цю дорогу ремонтувати. Я хочу висловити вдячність порту. Ми знайшли разом і чим засипати ці ями, і там вже практично зроблено так, щоб вже може йти транспорт, але роботи ще не закінчені. На цій неділі ці роботи будуть продовжуватись, і ми зробимо все можливе для того, щоб на перше, хоча б, щоб мали ми можливість, щоб автобуси ходили, транспорт ходив. Я написав листа до обласної державної адміністрації, до керівника обласної військової адміністрації, щоб нам дали дозвіл на ремонт цієї дороги. Будемо чекати відповідь, тому що зараз проведення капітальних ремонтів і будівництва треба мати дозвіл обласної військової адміністрації.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив». Звільнення головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного активно обговорюють громадяни України. Дебати тривають у соцмережах, чимало матеріалів вийшло в національних та іноземних ЗМІ. Вже навіть озвучуються ймовірні кандидатури, які можуть очолити пост. Ми запитали жителів міста, як вони ставляться до можливої заміни головнокомандувача.
Мені ця новина не дуже сподобалась, тому що людина досить відповідальна та в неї багато досвіду, тому для мене це досить незрозуміле питання.
Боротьба за власть перед виборами, я так думаю. Тому що у нього рейтинг високий, а у Зеленського падає. Тому що крім болтовні, на внутрішню аудиторію нічого немає. Як крали, так і крадуть. Ну, випадків багато. Напевно, все залежить від поставок зброї. Якщо зброї нема, то хоч якого командуючого постав, а толку буде мало.
Я пенсионерка, и я в этом вопросе сложно ориентируюсь. Да, я там как бы читаю, но я не могу конкретно что-то. Знаете, я не специалист, чтобы могла рассуждать на эту тему.
А чи відстежуєте ситуацію на фронті?
Ну, конечно, отслеживаю. Конечно, у нас всех сыновья, у нас всех внуки, у нас мы волнуемся, и мы хотим, чтобы это скорее закончилось. Мы переживаем за своих родных и близких.
Якщо його відставлять, то я не думаю, що це буде добре. Мене влаштовує його дії, його думки, плани. Ну, я не знаю їх, але те, що зараз у нас є, то я думаю, що це не так погано. Було б, мабуть, гірше. І маємо дякувати за те, що Маємо змогу жити, ходити, дихати, і не так все погано, як було на початку війни.
Чув, але поки що це ніде офіційно не підтвердили, ніде не було заяв. Тому, ну, не знаю, потрібні ли зараз кадрові зміни такі кардинальні.
Я категорично проти. Мене це від цієї новини поставило в ступор. Я не розумію політичне керівництво, яке виносить те, що мають вирішувати 3-4 мужика. Сіли президент, головнокомандуючий, РНБО і вирішили, давайте будемо робити так. А не вони виносять в простір, хто що сказав, радилися вони з американцями, не радилися, нема альтернативи сьогодні Залужному, на мій погляд. Я не завжди згоден із народною мудрістю, коней на переправі не міняють. Я не бачу, я, зрозуміло, бачу там, можливо, 10% того, що відбувається і на фронті, і в кабінетах, але те, що робить Залужний, те, що робить наша армія, ну попробуйте зробити краще без зброї, без грошей, без людських ресурсів. Візьміть і зробіть краще. Я не знаю, хто це може зробити, не знаю.
Знаете, мы в политике не особо. Это в верхах должны решать, в принципе, как. Дай бог, чтобы война закончилась и чтобы какие-то хотя бы на горизонте появились перспективы верить в то, что все буде добре. А там люди, вони різні, і, тобто я не можу цього. Своя думка – це своя думка, ну а за них рішаю теж ніяк ми не можемо. Дай Бог, щоб було все добре в нашій країні.
Більше думок містян дивіться в програмі «Стосується нас».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Баскетбол з присмаком ностальгії. Вболівальники відвідали матчі Суперліги в Олімпі вперше за 2 роки. З 5 по 7 лютого проходив бабл в рамках чоловічого чемпіонату України. Господарем майданчика вважається одеська Біпа, оскільки Олімп заявлений в одеситів як домашня арена. В першому матчі туру Біпа зіграла проти Старого Луцька. Любителі баскетболу в більшості підтримували одеську команду.
Дуже раді, що у нас ігри проходять. Ми за ними дуже скучаємо, але не вистачає нашої любимої команди «Хіміка». Ми дивимося на нашого любимого ігрока Рябу, але У нас такі спогади ностальгічні. І дивимося на того тренера, він мені Віталія Степановського нагадує.
Дуже скучили. Всі вже чекали ці 2 роки, це було таке. І дуже приємно бачити наших хлопців, які раніше грали в «Хіміки». Це от Сашу Рябчука там, і навіть з луцької команди там Кольченко є. Да. І стільки років, ну, я дуже сподіваюся, що і надалі увійде в ритм нашого повсякдення, оце, хоч інколи виходити і бачити наших хлопців на майданчику ігровому.
Воспоминания такие, что была команда «Химик», которая здесь постоянно была на этой арене. В перерыве девочки показывали класс танцы. Все полные зрители были насыщены этим праздником. Было прекрасно, было чудесно. Воспоминания только яркие.
Дай Бог, буде перемога і буде знову баскетбол.
А як же, як же? Я верю в это. Я думаю, что все украинцы наши, все верят в это. Мне нравится, что есть возможность нам посмотреть. И зрителей, правда, не так уж много, но и те болельщики, которые хотели все это видеть, они здесь, пожалуйста, все вокруг. Хорошая игра. Верю в победу нашего БИПа Одессы.
Подружжя Сергій та Анжела вболівали за «Хімік» з 2006 року. Вони проживають у Фонтанці та приїжджали на кожну гру улюбленого клубу.
По-перше, ми знаємо майже всіх гравців, особливо ті, які постарше: Агафонов, Кольченка, Рябчук. Це ж наші всі наші ми. Вони нам не просто ігроки, вони наші діти, вони ж наша сім'я. Тому спогади взагалі. Емоції, емоції, емоції. І сльози. Хочеться то ли від радості, то ли від жалю, то ли від смутку. Ми живемо в Фонтанки і їздили.
Да, тільки куди ми тільки не їздили, да?
І зараз би їздили, якщо б були ігри, то ми б їздили. Ну, навіть сьогодні, виїжджаючи з села, тривога. І що робити? Чи додому, чи на ігру?
Не розумію.
Ні, на ігру. Ми віримо, що баскетбол буде і Україна буде. І будемо ми приїжджати і в мирні часи після перемоги на гру.
А ще на «Хімік» може.
Ну, а ще десь там надія, там десь, що буде Хімік.
5 лютого матч проти Старого Луцька був надважливим для одеситів, адже Луцьк – прямий конкурент в боротьбі за плей-офф. Всю гру Біпа поступалася понад 10 очок, але змогла загострити в кінцівці та зрівняти рахунок. Проте всі питання зняв Олександр Кольченко своїм триочковим. Підсумок 86-81 на користь Старого Луцька. Улюбленця южненських вболівальників, багаторічного капітана Олександра Рябчука ще довго не відпускали після гри Вболівальники.
Звісно, сумував, ви знаєте, така ностальгія, <laughs> коли повернувся сюди. Давно чекали цю гру, цю можливість грати, щоб бабл зробили іменно у Южному. І тому, коли сказали, що ми будемо тут грати, це було дуже приємно, тому що повернувся, скажімо так, додому і грати у цьому залі завжди приємно.
Незвично, що з трибун Олімпа лунає «Біпа-біпа».
Так, звичайно, я тут <laughs> грав 16 років і зараз, але вболівальники пам'ятають і вболівають за Біпу, це дуже приємно. І дякую їм за це.
В цьому турі Біпа зіграла також проти черкаських мавп та Київбаскета. У черкащан виграли з рахунком 67-68, киянам поступилися 81-63.